День рятівника в нашій державі визначений указом президента України. Це професійне свято працівників цивільного захисту населення, аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони та інших спеціальних формувань, які безпосередньо беруть участь у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Урочистості з нагоди свята відбулись у районному будинку культури.
Це свято об'єднує людей мужніх, сильних, відважних, які готові, які готові прийти всім на допомогу, хто опинився в біді, запобігти і ліквідувати наслідки надзвичайних ситуацій, захистити здоров'я, життя людей, надати необхідну допомогу. Відстоюючи добро і милосердя, ви з честю виконуєте відповідальне завдання. Спасибі вам за вірність обов'язку, бойову готовність до боротьби з незваним лихом. Впевнений, що ви і надалі віддано, сумлінно будете служити обраній справі. Бажаю щастя, здоров'я і якомога менше бойових виїздів. Нехай мир і злагода будуть у ваших родинах.
На працівників цивільного захисту покладена надзвичайно почесна та відповідальна місія – охороняти безпеку та спокій мешканців Коростенщини. Адже немає нічого дорожчого, ніж життя людини. Запобігти, врятувати, допомогти – це гасло найточніше характеризує нелегкі будні рятівників.
Сьогодні своє професійне свято відзначають люди надзвичайної професії. Адже ризикувати своїм життям, рятуючи життя інших людей, то їх професійний обов'язок. Надзвичайна ситуація – це повсякденні робочі будні. Ми щиро вдячні за ваш професіоналізм, мужність, відповідальність. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, добробуту, достатку вам та всім вашим родинам. Бажаємо вам поменше надзвичайних ситуацій.
Віктор Ходаківський вручив найкращим рятівникам грамоти міського голови з нагоди свята. Кожен тривожний виїзд рятівників – це випробування сили духу і професіоналізму, а кожна приборкана пожежа, ліквідована аварія – це врятовані людські життя, збережені матеріальні та культурні цінності, наголосив голова Коростенської райдержадміністрації Володимир Нагорняк. Оперативно-рятувальна служба цивільного захисту об'єднує сильних духом, загартованих бійців, справжніх фахівців своєї справи.
Неможливо виміряти ніякими грошима Ту роботу, яку ви проводите. Я читав статистику роботи вашого управління за останній рік. Там, звісно, приводяться кількості виїздів, суми врятованого майна, але чим і як виміряти врятовані людські життя? Їх виміряти неможливо. І саме дякуючи вам, багато людей залишається жити на цьому світі. Ви витягуєте їх із вогню, ви рятуєте їх від вогню. У цей день я ще раз і ще раз хочу привітати вас зі святом. І найголовніше – міцного вам здоров'я, добра і затишку у ваших родинах, фінансової стабільності і, звісно, любові. Як казала ведуча, купайтеся в цілунках і в ніжності, завжди вертайтеся додому, цілі, живі і здорові. Це найголовніше. Зичу вам щастя. Зі святом, шановні!
Багато теплих слів лунало на адресу винуватців свята, багато було і відзнак. Адже всі розуміють, що на плечах рятувальників лежить не тільки забезпечення техногенного і природного благополуччя міста і району, а й життя, здоров'я та доля багатьох жителів Коростенщини. Тож міцного вам здоров'я, рятівники, родинного благополуччя та щастя, а головне – якомога менше тривожних викликів. Нехай мир і злагода панують у ваших родинах. Зі святом!